Друзі, вітаємо в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю рівно о 18 годині за київським часом і говоримо про найважливіше, що стосується України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або YouTube, в коментарях маєте нагоду поставити нам із Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, протягом тижня ми ведемо тему із обмеженнями Сполучених Штатів на застосування Україною наданої зброї. Збираємо коментарі та роз'яснення від різних американських посадовців. Пам'ятаємо, що Ентоні Блінкен неодноразово заявляв, що Сполучені Штати не заохочують та не сприяють, щоб Україна таку зброю використовувала для ударів по території Росії, але зрештою, каже він, вирішувати має Україна. Зі свого боку, Пентагон дещо стриманіший в коментарях. Він каже, що вважає, що Україна має цю зброю застосовувати в межах української території. Також була інформація, що Державний департамент на чолі з Ентоні Блінкеном намагаються зараз вплинути на Білий дім, аби цю політику і ті обмеження переглянули. Олексій Коваленко, наш колега, мав нагоду поспілкуватися із речником Державного департаменту Меттью Міллером та уточнити в нього, яка ж є позиція адміністрації щодо використання Україною зброї по цілях у Росії. Давайте послухаємо.
We've heard the position of the Pentagon and the White House regarding the usage of U.S.
Ми чули позицію Пентагону і Білого Дому стосовно обмежень використання Україною американської зброї для атак на території Росії.
provided military equipment for Ukraine to use strikes inside Russia's territory. On the other hand, we've heard Secretary Blinken saying that the United States do not encourage Ukraine to strike in Russia, but ultimately it's up to Ukraine how to conduct the war.
Держсекретар Блінкен водночас багато разів зауважував, що хоч Вашингтон і не заохочує Україну використовувати американську зброю для атак Росії, рішення, як вести війну, за Україною.
Could you explain this little difference in position between, on one hand, Pentagon and White House, and on the other hand, Secretary Blinken?
Можете пояснити цю різницю в заявах з одного боку Білого Дому і Пентагону, з іншого держсекретаря Блінкена? Чи можете ви підтвердити, що держсекретар пропонує змінити американську політику з цього приводу?
And is Secretary Blinken leading the change regarding this strategy?
So there is no difference in policy among or between us and the Pentagon, between us and the White House.
Немає різниці у політиці між Пентагоном, Державним департаментом і Білим домом.
We all have the same policy, which is we don't encourage strikes outside of Ukraine's borders.
У нас у всіх та сама політика, яка полягає у тому, що ми не заохочуємо удари за межами кордонів України.
We don't enable such strikes beyond Ukraine's borders. We understand that when it comes to using non-U.S. provided weapons, ultimately Ukraine will make its own decisions.
Ми не робимо можливим удари за межами кордонів України.
Ukraine's a sovereign country, and they will have to make their own determinations when it comes to using weapons that they have acquired elsewhere or that they have built or that they have produced themselves, such as some of the drones that they produce that we've seen used.
Ми розуміємо, що коли йдеться про зброю, надану не Сполученими Штатами, тоді Україна прийматиме власні рішення. Україна незалежна країна, і їм доведеться приймати власні рішення, коли йдеться про використання зброї, яку вони отримали в інших місцях чи побудували самі.
Those are decisions for Ukraine to make. We don't encourage them, but as the Secretary said, ultimately they're a sovereign Of course, unlike every sovereign country, we have their own decisions.
Як, наприклад, деякі дрони, які вони виробляють, і ми бачили, що вони їх використовують.
When it comes to U.S.-provided weapons, we don't enable the use of those weapons to strike.
Це рішення за Україною. Ми їх до цього не заохочуємо.
Але як ви можете обґрунтувати, чому саме це продовжує бути політикою США у момент, коли Росія відкриває новий фронт у Харківській області?
And why exactly there is this policy amidst Russia opening up new fronts in the Kharkiv region?
Ми підтримуємо здатність України захищати себе.
So we continue to support Ukraine's ability to back itself, including Kharkiv, and some of the money or some of the equipment in the recently passed supplemental has already made it to the front lines to help Ukraine defend itself against that assault in Kharkiv.
Деякі ресурси чи обладнання в рамках нещодавно прийнятої додаткової допомоги уже були доставлені на лінію фронту, щоб допомогти Україні захистити себе, у тому числі проти атаки на Харків.
We have, from day one, committed to Ukraine's defense.
З першого дня ми були віддані питанню оборони України.
And I know sometimes there are differences of opinion between us and the Ukrainian government about what weapon system we can provide, when we can provide it.
Інколи в Україні є відчуття розчарування, дуже зрозуміле відчуття розчарування швидкістю надання допомоги, коли ви знаходитеся у розпалі війни і бачите, як атакують ваші міста.
Sometimes I know there's frustration inside Ukraine, very understandable frustration when you're in the middle of a war and you see your cities attacked about the pace of that assistance.
Я просто скажу, що ми завжди підтримували Україну. Ми завжди будемо підтримувати Україну.
I can just tell you, we have always been there for Ukraine.
Ми будемо надавати їм все, що потрібно, щоб себе захистити.
We will always be there for Ukraine. We will always provide them what they need to defend themselves.
І це включає не тільки військову підтримку, але й підтримку розвідданими, щоб переконатися, що вони по максимуму використовують ті потужності, які ми надаємо.
And that includes not just military support, but intelligence support to make sure that they maximize the capabilities that we provide.
Ось така відповідь Меттью Міллера, речника Державного департаменту. З Олексієм Коваленком ми розмову продовжимо далі в ефірі щодо цієї та іншої теми, тому не перемикайтеся, обов'язково повернемося до цього.
Тим часом Росія розпочала перший етап своїх ядерних навчань. Про це повідомляють у Міністерстві оборони Росії. Путін сьогодні у Білорусі, і там, припускають, він ядерну тематику також обговорить із білоруським колегою Лукашенком. Тим часом Тетяна Ворожко спілкувалася напередодні із колишнім послом Сполучених Штатів в Україні про те, власне, що означає ці ядерні навчання Росії і яку загрозу вони можуть становити. Давайте послухаємо.
The Russian military periodically does these exercises.
Російські військові періодично проводять ці навчання.
I think their choice of announcing the exercise in advance, which often they don't do these kinds of exercises, and the fact that they've chosen a location immediately adjacent to Ukraine, they're trying to send a signal there.
Я думаю, що їхній вибір анонсувати ці навчання заздалегідь, а вони зазвичай так не роблять, і те місце, яке вони обрали, яке безпосередньо прилягає до кордону з Україною, вони намагаються подати сигнал. Україну намагаються змусити нервувати.
They're trying to make Ukraine nervous.
Вони намагаються змусити Захід нервувати, але ми можемо вирішити залишатися спокійними і не нервувати.
They're trying to make the West nervous. But we can choose not to be nervous. Back in September 2022, they wanted to achieve a couple of things with threats.
Ще у вересні 2022 року подібними погрозами вони хотіли добитися кількох речей.
One, they wanted to persuade Ukraine not to try to recover the occupied territory.
Перше, вони хотіли переконати Україну не намагатися повернути окуповану територію.
And they wanted to persuade the United States and NATO to stop sending arms to Ukraine.
І вони хотіли переконати США та НАТО припинити надсилати зброю Україні.
Well, Ukraine quickly made clear it was going to continue fighting, and I think Ukrainians always see this war as existential.
Що ж, Україна швидко дала зрозуміти, що збирається продовжувати боротьбу. Українці сприймають цю війну як екзистенційну.
If they lose, Ukraine is gone as they know it.
Якщо вони програють, Україна зникне.
And tactical nuclear weapons don't affect that calculation.
І тактична ядерна зброя не впливає на цей розрахунок.
And the West basically responded, if you, Russia, begin using tactical nuclear weapons, there will be serious consequences, catastrophic consequences, end period.
А Захід, по суті, відповів: якщо ви, Росія, почнете використовувати тактичну зброю, це матиме серйозні наслідки, катастрофічні наслідки. Крапка. Хоча, я думаю, для росіян було сюрпризом, що Китай та Індія, країни, які Росія вважає дружніми, у приватних розмовах казали Путіну цього не робити, не використовувати ядерну риторику.
You can't do that. And the surprise for the Russians was, I think the Chinese, the Indians, countries that Russia considers as friendly, privately said, you can't do this.
Don't use nuclear weapons. Right now, it seems that Putin, he's accepted the fact that he's going to be isolated from Western leaders.
Зараз виглядає так, що Путін змирився з тим, що західні лідери його ізолюватимуть, але він, імовірно, певною мірою розуміє, що через те, що Росія почала цю війну, а потім загострила її до погроз використання ядерної зброї, це може зробити його справжнім глобальним вигнанцем.
But he probably understands at some level that where Russia, having started this and then escalated to nuclear weapons, that could have the prospect of a global pariah.
І я вірю, що це важливо для Путіна. Тож я не відкидаю реальності загрози, але я думаю, що це те, з чим ми можемо впоратися.
And I do believe that matters for Putin. So I don't dismiss the threat, but I think
Ось такий коментар Стівена Пайфера щодо оцінок ядерних загроз Росії та навчань, які зараз Росія проводить поблизу України. Рухаємося далі, говоримо про те, як просуваються справи із рішенням щодо використання російських заморожених активів на користь України. Знаємо, що зараз міністерка фінансів США Джанет Єлен цього тижня перебуває у Європі, де, зокрема, говорить про ці речі із своїми колегами по групі семи. Які будуть наступні кроки, поговоримо з Оксаною Бедратенко, нашою економічною оглядачкою. Оксана, вітаю, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Про що саме зараз йдеться так ці зустрічі Джанет Єлен з колегами по групі семи? В якому ключі обговорюють зараз використання заморожених російських активів чи можливість такого використання на користь України?
Так, Остапе, ми пам'ятаємо, що цей тиждень розпочався з того, що країни Європейського Союзу дозволили використати на користь Україні доходи від заморожених державних російських активів, які заморожені в Європі та США, які заморозили союзники на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Однак Дженет Єлен, яка перебуває з візитом в Європі, закликала союзників бути амбітнішими і рішучішими. І це зрозуміло з огляду на потреби Україні у допомозі. Адже за перші 2 роки війни Україна отримала від міжнародних союзників по 100 мільярдів доларів щорічно, і ця потреба продовжує існувати, фінансувати її за рахунок платників податків досить складно, тому все більше уваги приділяється саме використанню державних російських активів. Це майже 300 мільярдів доларів, заморожених за кордоном. Рішення Європейського Союзу. Країни Європейського Союзу відкриває доступ до 3 мільярдів доларів за перший рік. Україна виступає за те, щоб конфіскувати всю суму 300 мільярдів доларів і передати її на користь Україні. Однак цей підхід повної конфіскації не був сприйнятий європейцями, і Сполучені Штати пропонують інший варіант – використати ці доходи для того, щоб Україна могла отримати позику в 50 мільярдів доларів одразу. Дженет Єлен звернулася до своїх колег по групі семи, до міністрів фінансів, які зараз збираються в Європі, закликала діяти спільно, разом і сказала, що нестача коштів не може зашкодити підтримці України.
We support the EU's decision to
Ми підтримуємо рішення ЄС використати доходи від цих активів, але також потрібно продовжити колективно працювати над амбітнішими варіантами, враховуючи всі відповідні ризики і діючи спільно. Наші команди невтомно працюють цими тижнями, і я маю намір працювати з колегами, щоб представити конкретні варіанти лідерам на саміті в Апулії. Не вжити додаткових кроків не варіант ані для майбутнього України, ані для стабільності наших економік та безпеки наших народів. Сполучені Штати і наша потужна глобальна коаліція ведуть вольову битву з Путіним. Ми маємо бути рішучими та об'єднаними, щоб Путін зрозумів, що він не втримається довше, ніж наша коаліція.
Оксана, як ставляться європейці до пропозиції Сполучених Штатів? І якщо є якась критика, то що саме бентежить європейців у цій пропозиції?
Так, Юлія, найпотужнішим, можливо, критиком цієї американської пропозиції була президентка Європейського центробанку Крістін Лагард, яка раніше говорила, що конфіскація активів на користь України порушує принципи верховенства права, які обстоює Захід. Однак за цей тиждень ми бачимо все більше сигналів про відкритість від європейських політиків до того, щоб розглядати американську пропозицію і досягнути домовленості саме з неї. Сьогодні міністр економіки Італії зустрічався з Джанет Єлен і сказав, що домовленість щодо того, як виконати, як втілити американську пропозицію, вже може бути досягнена на наступному саміті Групи Семи, який очікується наступного місяця. А міністр фінансів Франції також зауважив, що позиція США змінилася і тепер більше відповідає правовим засадам. Серед технічних питань, які обговорюються, зокрема те, що для того, щоб втілити американську пропозицію, потрібно, щоб активи залишалися заблокованими 15-20 років, достатньо довгий час. Це застереження відкинула Єлен. Вона сказала, що в принципі група семи вже погодилася залишати ці активи заблокованими, доки Росія не виплатить компенсацію за шкоду, якою вона заподіяла Україні. І вона додала, що якщо мирна угода буде досягнена раніше, за якою Росія почне сплачувати компенсації, то, звичайно, рішення за цими активами буде прийнято раніше. Однак цього тижня ніхто не очікує, що всі технічні деталі буде погоджено. Скоріше очікується домовленість щодо загального підходу. І ми бачимо, що все більше сигналів про те, що європейці починають позитивно сприймати саме цей підхід.
Est bien entendu de parvenir
Наша мета, звичайно, досягнути домовленості щодо використання російських активів. Ціль – мати шлях та забезпечення для фінансування України. Український уряд та президент Зеленський кажуть, що це наша мета.
Почули ми цей коментар представника Франції. Оксано, ЗМІ пишуть, що на саміт Групи Семи в Італії планує прибути і український президент Володимир Зеленський. А чи допоможе цей саміт, можливо, переконати європейських і не лише європейських так лідерів щодо цієї конфіскації російських активів?
Так, саме на цьому саміті, який відбудеться в червні, і очікується рішення щодо принципового підходу щодо використання цих активів на користь України. Чи буде це рішення, яке обстоює Україна, тобто конфіскація повної суми російських активів? Наразі виглядає, що ні, адже все ще є достатньо велика опозиція саме щодо конфіскації цих активів. Найбільш ймовірним, як кажуть оглядачі, є рішення саме з пропозицією Сполучених Штатів використати ці доходи для того, щоб отримати позику для України. Такий підхід має і своїх критиків. Наприклад, ті оглядачі, які послідовно виступають саме за конфіскацію активів, кажуть, що теперішнє обговорення між США та ЄС відволікають від основної мети, а саме забрати ці російські активи. Про це, зокрема, в своєму блозі сьогодні написав британський економіст Тімоті Еш.
Мене хвилює складність пропозицій і те, що європейські бюрократи просто роблять вигляд, що погоджуються, аби затягнути, купити час і не робити того, що треба, а саме конфіскувати власне активи і дати їх Україні. Ми повинні зосередитись на тому, аби зрушити гори і дати Україні доступ до активів на 330 мільярдів доларів, а не відволікатись на ці напівміри, вірніше, на 1/7.
Тімоті Еш представляє школу в економічній думці, яка зараз достатньо потужно представлена на Заході. Він стверджує, що можна використовувати систему контрзаходів і на основі цієї системи контрзаходів саме забрати ці російські активи, і це не суперечить міжнародному праву.
Дякуємо тобі, Оксано. Оксана Бедратенко була на зв'язку зі студією. Говорили ми про тему передачі Україні заморожених російських активів. І ця тема, зокрема, американський план, який активно просуває Європі нині міністерка фінансів Сполучених Штатів Дженет Єлен.
Юлю, є запитання, бачу, питають про те, які зараз рейтинги Дональда Трампа, Джо Байдена і коли будуть дебати між ними. Чи маєш інформацію про це?
Безумовно, ми знаємо, що дебати перші відбудуться 27 червня. Вони мають відбутися в Атланті. Це відбудеться дебати без глядачів. Дебати буде проводити телеканал CNN. Є низка обмежень, які організатори вже запровадили. Зокрема, Одразу вимикатимуть мікрофон тому чи іншому кандидату після того, як у них вичерпується час. Це все робиться для того, щоб дебати були цивілізованими. Загалом на два раунди дебатів погодилися зараз кандидати. Один, власне, це відбудеться 27 червня. До речі, рекордно рано, тому що зазвичай це відбувається трошки пізніше, восени. А тепер цього року це буде відбуватися ще до того, як відбудуться партійні з'їзди, на яких, власне, і оголошуються єдині кандидати від партії. Другі дебати заплановані на 10 вересня. І поки що більше немає погоджених дебатів. Що стосується рейтингів, то зараз за найостаннішими опитуваннями, я дивлюся Emerson College рейтинг, вони говорять про те, що зараз у Байдена 39% прихильності виборців, у Трампа 44%. Тобто Трамп зараз за цими найсвіжішими опитуваннями випереджає Байдена на 5%. Але знову ж таки до виборів лишається понад 5 місяців, тому ситуація може очікувано змінитися в той чи інший бік.
Зрештою, вона змінюється за різними опитуваннями. Часто чи Джо Байден випереджає, пізніше бачимо, що знову Дональд Трамп попереду, тому, в принципі, дуже воно зараз все хитко і поки що з певністю говорити точно не можна.
Так.
Ми стежимо і будемо це все висвітлювати, в тому числі і дебати двох кандидатів. Рухаємося далі, говоримо про інші теми, говоримо про тему знову дотичну до конфіскації російських активів, до передачі цих активів на користь України. Знаємо, що Сполучені Штати витрачають щомісяця приблизно 740 тисяч доларів на отримання та страхування розкішної яхти «Амадея», яка, за повідомленнями, належала підсанкційному російському олігархові Сулейману Керімову, який є наближений до лідера Росії Володимира Путіна. Детальніше про це, чому Сполучені Штати витрачають такі великі суми щомісяця і яка взагалі історія з цією яхтою, поговоримо з Олексієм Коваленком, який досліджував і розбирався в цій темі. Олексій, вітаю тебе. Дякую, що до нашого ефіру приєднуєшся.
Вітаю.
Олексію, перед тим, як перейти до теми яхти, безумовно, це цікаво, ми про це поговоримо, але хочемо повернутися до твого інтерв'ю з Меттью Міллером, яке ти мав вчора. Ти мав нагоду запитати з ним про різні речі. І, зокрема, ти також питав про використання заморожених російських активів на користь України, про те, що ми щойно говорили з Оксаною. Що тобі відповів речник Державного департаменту, яка є його позиція?
Так, насправді ми бачимо вже тривалий час із риторики Державного департаменту, і з риторики Ентоні Блінкена, держсекретаря США, про те, що використання заморожених російських активів є одним із пріоритетів Держдепартаменту для відновлення і використання цих коштів на відновлення економіки України, зруйнованої від повномасштабної агресії лідера Росії Володимира Путіна. І, власне, на цьому наголошував мені вчора спікер, речник Держдепартаменту Меттью Міллер, коли відповідав на моє питання про використання цих активів, про взагалі таймлайн, про якісь успіхи в цьому процесі. Але він наголосив на тому, що так, це насправді дуже великий пріоритет для Державного департаменту, і Конгрес наділив Державний департамент цими повноваженнями.
Але треба зважати на те, що переважна кількість цих активів, переважна кількість заморожених активів, вони знаходяться не в банках у Сполучених Штатах Америки, а в банках інших країн. І Сполучені Штати Америки ведуть перемовини, власне, із країнами Групи Семи для того, щоб можна було все ж таки використовувати ці іммобілізовані російські активи, зокрема і суверенні російські активи, на користь відновлення економіки України. Пропоную послухати його коментар.
Secretary Blinken made a statement multiple times that Congress enabled the Department of State to use seized Russian assets to provide aid for Ukraine, to rebuild Ukraine with the use of Russian frozen assets.
Держсекретар Блінкен заявляв, що Конгрес наділив Держдеп повноваження використовувати заморожені російські активи для відновлення України від шкоди агресії Путіна, а також про те, що США працюють разом із Групою Семи заради досягнення цієї мети. Наскільки далеко просунулася ця співпраця та коли можна очікувати прогресу у цьому питанні?
Could you speak about this progress and the timeline for it?
So I won't give you a timeline.
Не можу назвати часові рамки, але скажу, що це термінове питання. Ми працюємо над тим, щоб якомога швидше розблокувати ці кошти. І це питання, над яким ми працюємо з нашими союзниками у групі семи, тому що переважна кількість цих коштів не зберігається у банках США, вони зберігаються на рахунках за кордоном. І тому, щоб повністю використати ці кошти, нам потрібні дії не лише з боку США, але й з боку інших країн. Тому Конгрес дав нам ці повноваження. Ми збираємося використовувати це повноваження та будемо продовжувати працювати з нашими союзниками і партнерами, щоб переконатися, що ми можемо використати повну вартість арештованих російських активів, щоб переконатися, що вони будуть використані для відновлення збитків, які Володимир Путін вчинив по всій Україні.
Олексій, повернімося до головної теми надзвичайно цікавого розслідування, яке ти з нашим колегою Меттью Купфером провів нещодавно про цю яхту Амадея. Ця яхта Амадея могла стати значною перемогою для американського Мін'юсту і передати на користь Україні понад 230 мільйонів доларів. Що пішло не так і що зараз відбувається із цією яхтою?
Так, насправді сама яхта Амадея – це дуже елітна яхта. Вартістю, за оцінками Мін'юсту, це вартість зараз складає 230 мільйонів доларів. Коли вона була куплена, знову ж таки, за інформацією Мін'юсту, коли вона була куплена Керімовим, вона коштувала ще більше, близько 300 мільйонів доларів. Ця яхта розміром більш ніж завдовжки у футбольний майданчик 106 метрів. На цій яхті є басейни, вертолітний майданчик і навіть зимовий сад. І ця яхта, вона мала бути однією з таких головних перемог ініціативи KleptoCapture. Це спеціальна міжвідомча ініціатива уряду Сполучених Штатів, яка, власне, і займається арештом та конфіскацію активів підсанкційних олігархів. Це мало бути одним із таких головних перемог, бо ця яхта була заарештована ще у травні 22-го року. Тобто пройшло 2 роки, але замість того, щоб продати цю яхту, так як це планувалось одразу, і використати ці кошти на те, щоб допомогти Україні, те, щоб надіслати ці кошти на відновлення економіки України, ця яхта досі знаходиться у Сполучених Штатах, вона досі не продана, і більше за те, Сполучені Штати вимушені витрачати досить величезні кошти на її підтримку. За інформацією Мін'юсту, ця яхта належала підсанкційному російському олігарху Сулейману Керімову, який придбав її, знову ж таки, за інформацією Мін'юсту, вже через 3 роки після того, як його ім'я було внесено у санкційний список. А що сталося з цією яхтою? Сулейман Керімов заплатив близько 1 мільйона доларів через американські фінансові установи на підтримку цієї яхти. І, власне, після того у ініціативи KleptoCapture з'явилася причина заарештувати цю яхту на Фіджі у травні 22-го року. А потім ця яхта знаходилась у різних портах у Сполучених Штатах, зокрема у порті Сан-Дієго. Зараз вона знаходиться у порту Еверетт у штаті Вашингтон. Там ця яхта проходить ремонт. Відповідно, дуже важливо взагалі подивитись на цифри. Сполучені Штати витрачають близько 600 тисяч доларів щомісяця тільки на підтримку цієї яхти. Ще близько 144 тисячі доларів за офіційними документами витрачають на страхування. А цей ремонт в порту Еверетт, він коштує близько 5,5 мільйонів доларів. Чому ж так саме сталося? От ми спробували розібратись з Меттью Купером, чому так сталося, що пройшло 2 роки, а замість того, щоб продати цю яхту і використати ці кошти на допомогу Україні, Сполучені Штати навпаки витрачають величезні суми грошей. Голосу Америки вдалося подивитись на цю яхту, яка зараз ремонтується у порту Еверетт, і поспілкуватись з місцевими. Пропоную послухати думку місцевих.
And we just came down here to take a look at the oligarch's yacht.
Ми просто прийшли сюди подивитись на яхту олігарха. І просто цікаво, хто ж платить за обслуговування цієї яхти. Це виглядає як дуже дорога і престижна яхта.
Looks like a delightful
Їм треба її комусь продати, і вони зароблять на цьому багато грошей.
and get a lot of money.
От, власне, те, про що говорить місцевий, чому б цю яхту просто не продати і не заробити на цьому багато грошей?
Угу.
Це було таким одним із головних питань, бо
Наші глядачі теж питають, до речі, Олексію.
так, насправді, от саме це й намагалась зробити ініціатива KleptoCapture. Чому ця яхта була заарештована, а кошти не були відновлені? Бо так сталося, що інший олігарх із Росії, Едуард Худайнатов, також претендує на право власності на цю яхту.
І він заявляє, і він не знаходиться у підсанкційному списку, на відміну від Сулеймана Керімова. Він заявляє, що він повноправний власник цієї яхти, ба більше, він навіть пропонував Мін'юсту виплачувати оці щомісячні платежі на підтримку цієї яхти. І, відповідно, цей процес затягнувся вже на 2 роки і може затягнутися ще на тривалий час. Суди відбуваються у Нью-Йорку і, власне, оцей інший російський олігарх, він претендує на право власності і каже, що ця яхта була нелегально арештована і вона має належати йому. Ми спробували розібратися з цією темою разом із юристами, от, власне, з колишнім федеральним прокурором, який вивчав деталі цієї справи, а деталі цієї справи – це просто сотні сторінок. І пропоную послухати, що цей колишній федеральний прокурор говорить про саме цю справу.
So the whole ball game is as to who owns the property.
Головне питання в тому, хто володіє власністю. Ніхто із підсанкційних російських олігархів ніколи не має нічого, що було б зареєстровано на його ім'я. Це може бути колишня дружина, довірена особа чи панамська корпорація. Є просто цілий зоопарк третіх сторін, які заявляють, що саме їм належить право власності. І було очевидно з самого початку, що ось так все відбуватиметься у цій справі. Завдання людини, яка починає справу цивільної конфіскації, в тому, щоб показати, що ця особа має юридичний інтерес щодо цього майна.
Олексію, в чому зараз взагалі полягає найбільша проблема для американського уряду розв'язати цю справу, щоб не витрачати скільки коштів на отримання цієї яхти, і наскільки великою перепоною тут є оцей позов того іншого російського олігарха, про якого ти згадав?
Ну, от, власне, як тільки що ми почули від експерта і колишнього федерального прокурора, який вивчав деталі цієї справи, ця справа може затягнутися дуже на тривалий час, бо все залежить від того, скільки коштів є у юристів Худайнатова, скільки коштів є у юристів Худайнатова, щоб продовжувати цей судовий процес і продовжувати заявляти і намагатись доводити, що насправді ця яхта знаходиться у його власності, він не знаходиться під санкціями, і, відповідно, Сполучені Штати не мають права арештовувати і конфісковувати цю яхту. Ми звернулися із запитом про інформацію до Міністерства юстиції, щоб прояснити це питання і спробувати з'ясувати позицію Мін'юсту. От пропоную подивитись їх відповідь.
Суд має відхилити позов через відсутність процесуальної правоздатності у адвокатів Худайнатова. Позивачі не мають права оскаржувати конфіскацію, тому що вони просто підставні власники.
Власне, от на цьому зауважують, є таке слово, з англійської це перекладається.
Суд має відхилити позов через відсутність процесуальної правоздатності у
Так, власне, саме на процесуальній правоздатності і наголошують у Мін'юсті, наголошують, що немає приводів достатніх у Худайнатова наголошувати на тому, що це його власність. Але, як багато експертів зауважують, це проблема Вона не тільки конкретно з цією яхтою, бо у випадку з такою елітною нерухомістю, особливо елітною нерухомістю, яка належить російським олігархам, дуже важко інколи справді довести це право власності, бо ці яхти можуть бути зареєстровані на різних підставних людей, на різні компанії, на різні офшорні компанії. Саме тому цей процес може затягуватись на такий досить тривалий час. Ми також звернулися за інформацією з запитом до юристів цього російського олігарха Худайнатова, і вони, звичайно ж, звинуватили Міністерство юстиції та адміністрацію президента США Джо Байдена у тому, що цей арешт яхти був нелегальним і взагалі цей процес є нелегальним.
That is to preserve the value of the property by liquidating deteriorating or expensive to maintain asset and then using the cash and then putting the cash in escrow
В цей час можливо зберегти вартість майна шляхом продажу активу, який втрачає вартість з часом і дорогий в обслуговуванні. Це звичайна практика. Уявімо машину, наприклад, BMW 2023 року.
playing that game, the forfeiture act gets the cash back and doesn't lose its value.
Якщо справа триватиме 5 років, за 5 років вона не вартуватиме стільки ж, просто тому, що вона вже постаріє.
But in the meantime, it's not paying the expensive cost of maintenance and running the risk.
Додайте до цього вартість утримання машини.
Олексію, так.
Так, і зараз ми почули власну думку експерта про те, що, напевно, найлогічнішим для Мін'юсту буде зараз продати цю яхту, просто заморозити ці кошти, щоб принаймні не витрачати кошти щомісяця на підтримку цієї яхти.
Ну, власне.
Це, власне, і було наше останнє питання. Дякую тобі, Олексію, дуже, що допоміг розібратися з цією темою. Обов'язково читайте розслідування Олексія Коваленка та Меттью Купера на сайті Голосу Америки. Там є ще більше дуже цікавих подробиць.
Друзі, дякую сьогодні вам за вашу активність. Бачу, що на зв'язку Львів, Київ, вітає Дрогобич, Луганськ, також Норвегія, Черкащина, інші українські, не лише українські міста. Дякуємо сьогодні за ваші питання, друзі. Побачимося в ефірі брифінгу вже наступного тижня. Тим часом підписуйтесь на наші сторінки, ставте дзвіночок, лайк до цього відео, аби не пропускати наші наступні ефіри та залишатися в курсі подій. Побачимося наступного тижня. Сьогодні ж програма «Час-Tim» о 22-й. Там буде ще більше. До зустрічі.
На все добре, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки.